По підвісці і шумоізоляції традиційно для Peugeot на дуже високому рівні. От правда, дуже класно, дуже комфортно себе відчуваєш в Peugeot 308. Отже, друзі, це сімейне авто, яке не має захмарної динаміки, проте має комфорт і шумоізоляцію вище середнього. Я проїхав на цей огляд на Mercedes EQB дружини, залишаю авто у дилера на сервіс і тим часом для вас тестую цей Peugeot. І я вам скажу, що я не відчуваю відкат, пересідаючи з Mercedes EQB в Peugeot 308. Отже, як ви розумієте, ну, якість всього тут доволі висока. По салону, по скрипам, по шумам, по шумоізоляції, ну, тут тверда п'ятірка. Тобто мені ця машина дуже подобається. І такий певний дисонанс, знаєте, коли шикарна якість кузова, благородні метали, оцинковано, благородні матеріали всередині, але технічні характеристики, вони, ну, це твердий середняк, можливо, навіть нижче середнього. Тобто виключно на папері все звучить прямо сумно, знаєте, слабка потужність двигуна по міркам 2025 року, маленька ємність батареї по міркам 2025 року, невисока пікова швидкість заряджання по міркам 2025 року.